Сьогодні я вам покажу один із найтоповіших наших шезлонгів LEOBRO Zero Gravity. Такий шезлонг створений для відпочинку на дачі, на пляжі, біля басейну або ж на пікніку. Що особливо приємно, що тут є ось така м'яка та зручна подушечка, яка підтримує вашу шию та дозволяє якісно відпочивати. Подушечка знімна, регулюється за допомогою ось такої резиночки, легко знімається та легко одягається. І ще один приємний момент, що ось тут є наявність ось такого підстаканечка для напою та відділ для телефончика. Це маленька деталь, яка робить ваш комфорт ще приємнішим. Конструкція такого шезлонгу – сталь з порошковим покриттям, яка витримує надійно до ста двадцяти кілограмів навантаження. Має наявність ось такої сітчастої тканинки, нейлонова сітка, яка захищає повністю від вологи та захищена від ультрафіолету. Тому будете комфортно відпочивати біля водойми чи на суші. А ще така модель шезлонгу має функцію нульової гравітації. Це таке положення, коли ваш хребет повністю розслаблений, розслабляються м'язи спини та покращується кровообіг. Показую вам, як працює наша нульова гравітація. Відчуття у положенні нульової гравітації, ніби ви знаходитесь просто у повітрі, коли жодна ваша частина тіла не знаходиться в напрузі. Таке положення можна зафіксувати обома фіксаторами збоку, вони знаходяться по обидві сторони у вигляді зірочки. Ви їх прокручуєте, тобто ви зможете рухатися на шезлонгові на зафіксованому вами положенні. Зараз продемонструю вам, як швиденько його скласти. Для початку нам обов'язково потрібно зняти спочатку підстаканник. Далі виконати наступні дії. Ось і все. Наш шезлонг вже зібраний та готовий до відпочинку. Він легкий та компактний.